Вітаю! Вийшов сьогодні замести тут у мене на площадці, подивився на віник і згадав лайфхак для молодих хлопців. Хлопці, ті, хто хоче одружитися, запам'ятайте. Одружуватись треба на тих дівчатах, які важать більше, ніж 50 кг. Оскільки ще з середньовіччя считалося, що якщо жінка важить менше 50 кг, то вона відьма, відьма 100%. Оскільки мітла, вона, якщо жінка сяде, більше 50 кг не піднімала. Тобто, якщо більше 50 кг, то жінка не відьма. Ну, це середньовіччя провірили, бо тих всіх поспалювали відьм, та й нормальні люди лишились. Тож до чого веду? Хлопці, вибирайте тих дівчат, які важать більше 50 кг, якщо ви хочете одружитися. І ще запам'ятайте, одружуватись потрібно після того, як зберуть врожай в господарстві, тобто в листопаді. А жінку треба брати така, що широка ззаді. Користуйтесь цим лайфхаком.